Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Напередодні у Росії знову лунали вибухи. Минулої ночі не спали у Челябінську. Там стався потужний вибух на одному з підприємств «Ростеху». Також українські безпілотники завітали до Республіки Мордовія та Дагестану. Цього разу під прицілом опинився нафтопереробний завод у Махачкалі за майже 2000 кілометрів від України та Саранський механічний завод. Що відомо про нові влучання та які стратегічні об'єкти уражені, розповість Софія Жилінська.
Цієї ночі на території Челябинської області у місті Копейськ стався вибух і велика пожежа на заводі «Пластмас». Це підприємство, що належить держкорпорації «РОСТЕХ» та виробляє боєприпаси й вибухові речовини. Вибухало приблизно за 1700 кілометрів від кордону з Україною. Як наслідок – чергові руйнування виробничих потужностей. А у майбутньому – погіршення постачання компонентів для російської оборонної промисловості. Цей завод постачає вибухові речовини та компоненти для боєприпасів, тобто безпосередньо забезпечує частину потреб ВПК РФ у матеріалах для снарядів та інших оперативних потреб армії агресора.
Взрыв сейчас, походу, что-то сдетонировал. То, может, не знаю, навряд ли какой-то снаряд, скорее всего, что-то беспилотник, либо еще что-то.
Просто жесть. Думал, окна выпадут.
Дрони атакували Російську республіку Дагестан. Удар припав по території нафтопереробного заводу «Дагнотех» у Махачкалі. Згідно з відкритими даними, потужності підприємства складають 1 мільйон тонн сировини на рік, а розташовано воно на відстані 1700 кілометрів від України.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
У Росії успішний удар підтвердили, заявивши, що ціллю стало одне з підприємств республіки. Через атаку в аеропорту Махачкали запровадили план «Килим». Водночас аналогічні заходи застосували ще в 7 аеропортах країни-агресорки. Зокрема у Краснодарі, Пензі, Пскові, Грозному, Владикавказі, Калузі та Ярославлі.
Вот здесь. Вот-вот.
Цієї ж ночі безпілотники масовано атакували Республіку Мордовія. Під прицілом опинився Саранський механічний завод. Він належить до державної корпорації «РОСТЕХ» і виробляє обладнання та деталі для різних галузей промисловості, зокрема й оборонної.
Вон, вон, туда же, туда, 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 вон.
Смотри,
Ці удари відбулися невдовзі після попередніх атак. 21 жовтня повітряні сили України завдали удару по Брянському хімічному заводу, який є важливою складовою російського ВПК. А здійснили напад, зокрема, за допомогою ракет повітряного базування Storm Shadow, яким вдалося оминути систему протиповітряної оборони РФ.
На цьому підприємстві виробляють порох, вибухові речовини та компоненти ракетного палива, в тому числі для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України.
На тлі українських ударів експорт російської нафти за останні 4 тижні зріс до найвищого показника за останні 2,5 роки, наблизившись до максимуму з моменту вторгнення РФ в Україну, оскільки у країни-агресорки банально не вистачає потужностей для переробки.
Згідно з даними відстеження суден, зібраними Bloomberg, середні обсяги перевезень з портів країни за 4 тижні становили 3,82 мільйона барелів на день до 19 жовтня. Це на 80 тисяч більше, ніж за аналогічний період до 12 жовтня, і є найвищим показником з травня 2023 року.
Минулого тижня українські дрони завітали на завод «Башнафта» у НПЗ за 1400 кілометрів від українського кордону. Такі удари спричинили в РФ бензинову кризу.